Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі і знову я в своїй теплиці. Хочу сьогодні з вами поділитися ось такою радісною новиною. Так, ось оцю розпаковку з вами подивлюсь трошки пізніше, бо, пам'ятаєте, я вам розказувала, ну, така в мене случилась неприємність, не перезимував в мене деякий перчик. Тобто він в мене примерз. Хто слідкує за моїм каналом, то ви пам'ятаєте, що я накривала його кульком тут в теплиці, але не допоміг кульок і багато перчика в мене примерзло. Ті перчики, що в мене залишились, я їх пересадила ось в оцей ящичок, показувала вам. Тут небагато в мене їх. Так, 4, 6, ну, можна сказати, 8 нормальних таких перчинок. І пам'ятаєте, я вам говорила, що не треба якось там сильно розстраюватися, перець в мене буде. Якими каналами і шляхами він до мене прийде, я не знаю, але він прийде. Ну і що? Що я вам хочу сказати? Помімо того, що перчик примерз, але пам'ятаєте, я в оцих горщиках посадила перчик. Він тоді холодно було, нічого тут не виходило. Я ці вазони забрала в хату. І подивіться, який повиходив перчик. Тут так гарненько, тут трошки менше. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, в общем, теж 8 штучок. Але нічого, і 8 буде достатньо. Ну, ось, бачите, де б я не була, він зі мною. Так, дай розкажу, потім будемо гулятися. Ну, а саме головне, подивіться, приїжджає сьогодні сусідка і привозить мені перець м'ясистий круглий. Ось оцей горщик. І каже: Таня, не знаю, що хочеш, а я тобі привезла перцю. Каже, я знаю, що ти його й насаджуєш. Так, не лазь, бо в мене тут посіяна редиска. Каже, я знаю, що ти насаджуєш, але я все одно тобі його привезла, бо щось там у неї теж багато. І вона вирішила поділитися, зразу подумала про мене. Ну, ось як бачите, як діє з нами Всесвіт, які чудеса ми получаємо від Господа, коли ми починаємо займатися Саморозвитком духовним, коли ми знімаємо оці, знаєте, окуляри, не окуляри, я про це буду говорити, до речі, бо це дуже цікаве життя відкривається. Так, у нас вітер такий, що аж двері мені там ламає. Тобто поговорю з вами про це, але ось вам наглядний приклад, як діє Всесвіт, коли ти відпускаєш те, що не потрібно, і впускаєш те, що тобі потрібно. Так що, бачите, принесла мені ось такий перчик. Зараз я його попікірую, він теж, бачите, витягся, бо в хаті стояв там десь на підвіконні. Добавлю його, до речі, в оцей ось ящичок, бо в мене тут місця хватає. І вже подивіться, скільки в мене цього перцю. Мені його вже достатньо, <laughs> чесно кажучи, бо ми його не консервуємо нічого, тільки для їжі. Тобто в мене вже тут у горщику, тут ось скільки, я не знаю, мабуть, їх штучок 20 точно тут є. Так що я вже даю установку, дякую, Господи, дякую, мій Всесвіт, перчику вже достатньо, все, нехай кому він потрібний, нехай до тих людей він переходить. Так що ось така радість і ось таке чудо. Так що перцю в мене вже все достатньо, і мене Вселенная перцем наградила. Так, ну і заодно вже хочу похвалитися, подивіться, ще скільки в мене всяких семян. Все це будемо з вами садити. Покажу вам, розкажу. Я в тому році назбирала, до речі, ось такий цілий кульок. Тут я не знаю, скільки в мене. Ну, якщо в чарочку таку, знаєте, 100-грамову висипати, це насіння з огірків своїх. Я назбирала перший раз, ніколи не збирала. І десь окремо їх посію, побачимо, які свої огірки. Є в мене тут теж ще буде садити ось і помідори, як бачите, капуста. Так, що там падає, не падає. В цьому році я хочу спробувати виростити ось оцю, бачите, брокколі. Цвітну капусту садила, зразу кажу. Була в мене капуста ця. Взяла ще раз, а ось оцю хочу спробувати. Так що набрала тут і капусти, огірків так само набрала таких самозапильних. Так що буду сіяти. І в мене ось тут Дуже ще багато буряки, так, баклажани. Ще в цьому році, дивіться, ось такі баклажани хочу посадити білі. Ну, сині ці, те, що завжди садимо, я думаю, всі садять. А білі хочу спробувати. Ну і в цьому році ще хочеться посадити нам кавуни. Ось бачите, які взяли сорти. І це суміш. Бачите, там таки написано соковитий кавун суміш. І жовті, і білі, і чорні якісь, і рябі. Ну, так сказав продавець, беріть, дуже буде гарний урожай. Навіть не знаю, не по-нашому написано, хто виробник. Але ні, пише Київська область, Вишгород. Побачимо. В общем, похвалилася. Ну і в мене ще дуже багато, подивіться, я у дівчинки ще з осені виписала. Вон, дивіться, вона мені скільки прислала. Це квіти сухоцвіти. Є такі ще семена, вона свої там висаджувала. Он мені, бачите, скільки тут десь, я не знаю, ну, мабуть, у мене до, ну, не знаю, 50 точно сортів всього. І в маленьких пакетиках. Буду пробувати висівати, бо це треба на розсадку, якби все. І хочу спробувати ще я ось такі сухоцвіти. Ну, а це все вже моє. А, ще ось якісь в мене ще морква, базилік, ну це таке. Моркву я вже посіяла, вам розказувала. І в мене ще, подивіться, це те, що в тому році мої чорнобривці, я дуже люблю. Це сімена маленькі чорнобривці, я їх висіватиму на городі. Бо чорнобривці дуже мають таку, знаєте, специфічну особливість, що вони відпугують шкідників. Тому чорнобривці дуже добре і біля капусти, і біля помідорів. Я їх кругом висіваю. У мене їх, подивіться, скільки в тому році було, які в мене пакети з цього ж насіння. І великі, і маленькі. Оце такі високорослі до метра. Ось бачите, скільки в мене їх. Я не знаю, може комусь треба із моїх підписників, ну напишіть, я вишлю новою почтою. Хоча не дуже новою почтою вигідно, може Укрпочтою. Можу поділитися, до речі, ось іменно чорнобривцями. Ну, те, що моє. Ну, це зберегла в тому році, садили таку кукурузку.
Зберегла, посію. Кукурузи ми багато не садимо, так що хватить того качана. Так, це в мене майори. Тобто в цьому коробцю це квіти вже всі мої, які я садила і назбирала насіння. Так що в основному у мене тут різного по висоті ці чорнобривці, високі, маленькі. Ну і мої тут квіточки, як бачите, майори. Ще якісь тут садила, я навіть уже й назви їхніх не знаю. Астри, це майори. А це ось цілий кульок назбирала, це нічна красавиця. Якщо ви бачили, хто слідкує, така квітка, вона десь теж до 70 отак сантиметрів у висоту. І квітує, вона на ніч розкриває свої такі, як колокольчики в неї квітка. І різних кольорів. На одному стеблі може бути і жовта, і червона, і біла квітка. Дуже така цікава. У сусідки я своєї побачила, назбирала насіння, посадила в себе, і ось в тому році, і в тому, і поза тому, вже десь 2 роки я її вирощую, в мене її багато. Назбирала і насіння, таке ось воно, бачите, бубки такі чорненькі. Але воно там і понасівалося в мене кругом, так що її буде багато. Так що, може, комусь цікаво буде отакі квіточки, простяки, можна сказати, посадити у себе, я можу поділитися. Укрпочтою повисилаю такі кульочки. Ну, багато кому не зможу, ну так, якщо людей 10 назбирається, то хватить якраз усім, потрошку всього понасипаю. У мене є такі невеличкі кульочки по 20 грам чи по скільки там. Можу поділитися. Так що подумайте, кому треба, напишете мені під оцим відео. Я вайбер вам напишу свій і напишете мені адрес, потім я з вами поділюсь оціми простяками. Як бачите, ось назбирала цілий коробок такий. Так що все, мої любі. Хотіла з вами оце поділитися в першу чергу отакою радістю з оцим перцем. Просто коли сьогодні мені привезла сусідка, чесно кажучи, якби була ота камера десь зі сторони включена, ви б, мабуть, <laughs> самі б усі сміялися і удивлялись так, як я. Бо я ж кажу, вона обично привозить мені там собаці такі, знаєте, як ото люди назбирають, же ж в городі живуть.
якісь остатки, і вона ото мені привозить. Ніколи ніяких розсадок таких вона мені не привозила, не ділилась зі мною. А це вона те, а це, каже, я тобі хочу гостить перцем. І представте, я така стою, дивлюся на неї. Мені так смішно стало, і зразу ж я в душі подумала, ну, дякую, Боже, дякую Всесвіту за ось отаке чудо. Так що не бійтеся, не бійтеся, знаєте, щось змінити в своєму баченню світу. Бо треба, знаєте, як сказати, молоді ми, нема нам коли, да й молодость є молодость. У самої діти, бачу, що їх ще не цікавить, знаєте, як то кажуть, душа і якісь інші погляди. Але вже ж із роками треба якось розуму набиратися і щось трошки змінюватися, набиратися мудрості. І ось хоча б для себе вже відкривати ось такі Божі чудеса. Так що, дорогі мої друзі, бажаю вам всього-всього самого найкращого. Хочу вас трошки підбадьорити, бо живемо зараз в такий нелегкий час, останні ось дні. Ой, дуже важко, дуже тяжко. У нас тут теж і бахкає, і трахкає, і за все думаєш, переживаєш. Ось отакий зовнішній зараз страшний реальний світ, але нічого. Треба жити, думати про життя, надихатися життям і, як кажуть, все, що погане, воно пройде, а все, що добре, воно умножиться на багато-багато раз. Так що тримаємось, всього вам найкращого, люблю, цілую і до наступних відео. Ну, а якщо хтось захоче простяків посадити, напишіть мені під цим відео, і я з вами поділюся. Все, всім пока-пока, люблю, цілую. До наступних відео.